Вас вітає туристична компанія "Феєрія".
Мирного неба над головою та багато радості!
Злагоди у вашому домі.
Щирої любові, міцного здоров'я!
Тепла сердець.
Нехай здійснюються всі ваші мрії. Веселих пригод! Мандруйте більше!
Легкості у всьому.
Всього найфеєричнішого!
Якщо не говорити про кохання, то найбільше радості і задоволення в житті нам приносять подорожі. Тож приємних мандрів та незабутніх вражень. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Хай вам щастить! Все буде добре!